Привіт, Ютуб! Мене звати Андрій Кузьменко, я практикуючий психолог, і сьогодні ми поговоримо про кофеїн, як він впливає на нас і чому він впливає, чому ми втомлюємось або не втомлюємось завдяки кофеїну.
Перше питання: правда, що кофеїн бодрить нас?
Ні, неправда, кофеїн нас не бодрить. І для того, щоб зрозуміти, як діє кофеїн, треба розповісти спочатку про аденозин. Так, ми всі багато чули про кофеїн, але мало хто чув про таку речовину, як аденозин, яка виробляється в нашому організмі і постійно впливає на нас. Аденозин – це досить важлива речовина в нашому організмі, тому що завдяки аденозину наш мозок розуміє, що ми втомлюємось. Наприклад, що втомлюються наші сустави, м'язи, що ми взагалі стомлюємось, наприклад, стомлюємось сидіти або стояти, ходити. І завдяки тому, що аденозин впливає на аденозинові рецептори, і ці аденозинові рецептори знаходяться в аксоні, в синаптичній щілі, вони потрапляють в аденозиновий рецептор, і таким чином мозок починає розуміти, що ми втомились.
Що таке синаптична щілина?
Синаптична щілина – це простір, який знаходиться поміж аксоном і дендритом. Що таке аксон і дендрит? Слушне питання буде. Аксон і дендрит – це відростки з нервової клітини. Дендритів може бути багато, вони не досить маленькі, а аксон завжди один у цієї клітини, і він може сягати довжини навіть до 1,5 метрів. Тобто від нашого головного мозку така собі ниточка може йти аж до самої п'яточки. І виглядає аксон закінчується такою луковичкою або кулачком, і він якось так поєднується з дендритом, тому що дендрит можна уявити як маленька ручка, і ось отак вони утворюють зв'язок. Але цей зв'язок не досить щільний, тобто між аксоном і дендритом є маленький простір, це і є синаптична щілина, тому що оцей зв'язок і називається синапсом, синаптичним зв'язком. І у цю щілину потрапляють різноманітні речовини, наприклад, той аденозин, про який ми раніше говорили, і таким чином у синапсі знаходяться, у мембрані синапса знаходяться маленькі отвори, спеціальні рецептори, в які попадає відповідна речовина і таким чином діє на синапс. І далі він передає сигнал з будь-якого місця до нашого головного мозку, і головний мозок вже реагує на цей сигнал і посилає інші сигнали для того, щоб ми, наприклад, там зупинилися, або ми встали, або сіли і так далі. Тобто ми перестали діяти те, що викликає в нас втому, наприклад.
Тоді яким чином кофеїн впливає на саме цю щілину? Тобто він блокує Блокує сполучення цих двох.
Зрозумів питання. Кофеїн являє собою агоністом аденозину, тобто активатором. Агоніст – це активатор. Чому так відбувається? Тому що якщо ми подивимось на молекулу аденозина і на молекулу кофеїна, виявиться, що вони дуже подібні, майже однакові. Тому кофеїн може вбудовуватись в аденозиновий рецептор, але не відбувається того, що повинно відбуватись, коли туди потрапляє аденозин. Тобто, коли кофеїн потрапляє в синаптичну щіль, він діє на мембрану синапсу і тим самим гіперполяризує її, тобто він вводить її, ну, можна сказати, до комиподібного стану. Таким чином, аденозинові рецептори не можуть сприймати аденозин, і мозок не отримує необхідної для нього інформації, і тому мозок не знає, втомилися ми чи не втомилися. Але ця гіперполяризація синапсу призводить також до того, що, наприклад, норадреналінові рецептори, які також там знаходяться, вони навпаки дуже різко активізуються, їх стає дуже багато. Вони активно починають сприймати норадреналін, а це гормон, гормон, який призводить до пришвидшення серцебиття, до того, що в нас піднімається тиск і так далі. Тому не кофеїн піднімає нам тиск і серцебиття прискорює, а кількість норадреналіну, який з'являється в наших синаптичних зв'язках, тому що і аденозинові рецептори блоковані кофеїном.
Є люди, наприклад, я, котрі говорять, що на мене кофеїн не діє. Тобто я спокійно можу випити чашку кави перед сном, і взагалі я багато кави п'ю, і я не відчуваю, що в мене там калатає серце чи якусь активність, і я без проблем можу лягти спати. Це говорить про те, що в мене, як то кажуть, да, резистентність, да? Або вже ці щілини, рецептори, вони атрофовані чи що?
Так, можна сказати, що вони атрофовані. Ну, це не зовсім так, вони не атрофуються. Що стає? Як і багато подібних до гормонів і протогормонів речовин, які поступають до нас зовні, організм до них звикає. І звикає він дуже цікавим способом. Коли організм якийсь тривалий час не отримує необхідної йому інформації, він аналізує. Він бере попередні зразки тої ж самої поведінки людини і аналізує. Ага, раніше я отримував стільки сигналів від аденозинових рецепторів. Зараз я чомусь в подібній ситуації не отримую цих сигналів. І тим самим мозок розуміє це, що ага, чомусь в синаптичній щілині аденозинові рецептори, наприклад, їх було 50 в одному в цьому з'єднанні, не працюють, тому посилається сигнал, який збільшує кількість аденозинових рецепторів. Тобто, якщо їх було 50, їх стає 100. Людина починає більше пити кави, тому що кава перестає на них діяти, тому що організм постійно продукує нові аденозинові рецептори, тому аденозин постійно поступає в синапс, і тим самим організм компенсує недостачу.
І таким чином, чим більше кофеїну ми п'ємо, тим більше нам потрібно, організм продукує, продукує, продукує аденозинові рецептори, тобто він починає їх збільшувати, і кількість їх збільшувати, і тим самим для того, щоб була гармонія в цих зв'язках і розумінні. На нас перестає діяти кофеїн безпосередньо. Але є і негативна частина всього цього, тому що якщо ми починаємо менше пити кави, тобто ми пили каву тривалий час, потім людина перестає її пити чомусь з будь-яких причин, то в синапсі утворюється дуже забагато вільних аденозинових рецепторів. Тобто їх повинно бути, наприклад, 50, а завдяки тому, що ми постійно пили каву і збільшували її кількість в нашому організмі і, звісно, кофеїну, то це призвело до того, що в нас, наприклад, в одному синапсі може бути 200-300 аденозинових рецепторів, і всі вони одночасно вивільняються. Тому людина, коли перестає пити каву, вона відчуває постійну втому, їй нічого не хочеться, вона засмучена, вона хоче спати, нічого не хочеться робити, тому що аденозину виявляється дуже забагато, і мозок постійно отримує дуже багато сигналів про втомлення. Але це через деякий час, організм не глупий, він призводить, тобто він потрошку вимикає цю кількість аденозинових рецепторів, і через деякий час, десь там від 14 до 30 днів, аденозинових рецепторів стає стільки, скільки їх потрібно бути в синаптичній щілі.
Гаразд, тоді наступне питання, і воно таке буде більш обширне. Тобто, як зупинити збільшення аденозину в синапсі? І друге, гаразд, кофеїн – це погано, перейду на чай. Але я чув, я навіть в цьому впевнений, що чай, той же там чорний або зелений, вони теж доволі збуджують нервову систему. Тобто чай, мабуть, теж не є виходом із ситуації. Чи це неправда?
В чаї є не кофеїн, але кофеїноподібна речовина, вона досить похідна від кофеїну. І так, вона діє так само, як і кофеїн від кави, але в чаї цієї речовини набагато менше, ніж кофеїну в каві. А взагалі в заварній каві дуже багато кофеїну. В чаї цієї речовини набагато менше, але в чаї є інша речовина, якої немає в каві. Ця речовина називається теобромін. І ця речовина діє на наші нирки безпосередньо, вона розслаблює канали в нирках, що призводить до того, що канали відкриваються і сечовипускання, тобто обробка води в нашому організмі, пришвидшується. Тому ми часто після чаю хочемо в туалет, тому що збільшується поток жидкості, і це призводить до того, що ця кофеїноподібна речовина досить швидко виноситься з організму, тобто її менше, і теобромін призводить до того, що її кількість у кровотокі дуже низька. Тому Чай не призводить до такої реакції. Так, він має тонізуючий ефект, але цей ефект не є таким, як від кави, тобто він не шкодить людині. Наприклад, в зелений чай він має тонізуючий ефект, але це не призводить до появи блокування всіх аденозинових рецепторів і до появи нової кількості аденозинових рецепторів. Тобто він не змінює так кардинально біологію синапсу, хоча й впливає на нього, але не так критично.
Мгм. І моє питання було, тобто, як зупинити збільшення аденозину в синапсі? Тобто я не налягаю на каву. І
Так, якщо ми не будемо налягати на каву, тобто пити каву можна, але не зловживати кавою і не зловживати чаєм. Якщо, наприклад, ми, як турки кажуть, в них є такий, вони п'ють чорний чай, взагалі турецький чай, він досить крепкий, і вони називають, в них є окремо, так вони заварюють чай, вони називають його тавшан-лекан, заяча кров. Тобто чай настільки насичений і крепкий, що він подібний до чефиру. Тобто в ньому речовин і цієї кофеїноподібної речовини досить забагато. І тому, якщо ми не п'ємо такий крепкий чай, якщо ми не п'ємо його там літрами, то в принципі це тонізує нас, але призводить до збільшення аденозину в організмі. І не призводить до збільшення кофеїну, і не призводить до збільшення аденозину, і норадреналіну також не з'являється в тій кількості, тому що не відбувається гіперполяризації синапсу. Тому для того, щоб не втомлюватись, не треба перенасичувати свої синапси і свій організм різними допоміжними речовинами. Якщо ми будемо пити, їсти все в нормі, то і наші зв'язки нервові в організмі будуть працювати як годинник.
ну, як то кажуть, що занадто, то не здраво. Тобто ви рекомендуєте повністю не відмовлятися від кави, а просто, ну, от є якась норма, тобто зранку.
Каву ліпше не пити зранку.
Гаразд, а якщо таке, я, наприклад, ніколи не куштував каву без кофеїну. Кава без кофеїну, смак той же, а відчуття які ніякі.
Ніякі. Тобто це ще ваше психологічне сприйняття, тому що з цієї кави вона повністю позбута кофеїну, і тому не відбувається те, про що ми раніше говорили. Тобто ми отримуємо смак і нічого більше.
Було б дуже цікаво, щоб люди в коментарях написали. От така ситуація, як у мене, да, і от я п'ю каву заради смаку. Тобто я не відчуваю ніякої бадьорості і тому подібне, тобто мене цікавить тільки смак. Як багато людей п'ють каву заради смаку, і як багато людей п'ють каву, щоб прокинутися або збадьорити себе. От мені здається, що більшість людей п'є заради смаку. І з цього виходить, що Може, і справді потрібно перейти на каву без кофеїну, якщо тебе цікавить тільки смак. Ну, тобто, в процентному відсотку, я думаю, що навіть не 50 на 50. Більшість просто полюбляють цей популярний напій за смак.
На жаль, коли кава проходить таку рафінацію, з неї прибирається кофеїн, з неї прибираються і інші поживні корисні речовини, які потрібні нам для того, щоб поліпшувати наш стан і наше навіть здоров'я. Тому просто не треба зловживати кавою. Не можна сказати, що кава погана. Да? Будь-яка речовина, яка їстівна або питна для нас, вона несе якісь речовини, які можуть нам або зашкодити, або навпаки принести нам користь. І тому я все ж таки за каву з кофеїном класично, але без зловживання цією кавою.
Отже, скільки потрібно часу, щоб твій організм знову, як то кажуть, відвик від кави? Тобто тиждень, два, чотири.
Від тижня до місяця, в залежності від того, скільки людина вживала в день кави, тому що, ну, я, наприклад, знаю людей, які вживають в день до 10 чашок, і це еспресо. І це досить велика доза кофеїну, і цієї людині буде дуже складно змінювати свої звички і звикати до нової реальності. Якщо, наприклад, там, ви п'єте там, дві чашки на день, позбутися, ну, тобто змінити її там на одну чашку не буде проблемою. Це майже за тиждень ви звикнете і все буде в порядку.
Гаразд, останнє питання. Якщо вже говорити про дуже залежних людей від кави, то є якась альтернатива саме каві? Зрозуміло, альтернатива.
Альтернатива є насправді, але це таке ну, комусь на смак вона підходить, комусь ні. Є кавоподібні речовини, наприклад, той самий цикорій. Він трошки нагадує каву, і він дуже поживний і корисний. Тобто в ньому немає того, що є в каві, і є кавові напої. Наприклад, можна там кава, та ж сама кава з молоком, дуже, дуже, дуже поживна, смачна, але молочний білок ми додаємо, він повністю нейтралізує інші речовини. Ну, а ви, любі глядачі, будь ласка, напишіть в своїх коментарях, чи п'єте ви каву, яку каву, саме каву ви п'єте, є у вас залежність від кави чи ні. Дуже буде цікаво подивитися.